Мій позивний Годрик. Зараз я проходжу військову службу в двадцять третій окремій бригаді «Хортиця». Я йшов на мотивації, щоб це не була другою Абхазією, щоб ми не е, превратилися в якусь державу, яка буде залежати від кого, а мирно ходили по цій землі. Хтось попав в те-, в територіальну оборону, хтось попав в лави Зе Се У, а я попав як офіцер в Національну гвардію. У мене з моїм взводом, тридцять третій взвод, ми так себе назвали, має тридцять офіцерів у взводі, мобілізованих на той час, від младшого лейтенанта до майора, воювали на повному ентузіазмі. Були перекинуті по Запорізькому напрямку і перемістились в, одне, в один із населених пунктів, в якому зустріли е, танки. Ми там спостерігали піхоту. По даним розвідки, ми повинні були зустріти піхоту на автівках, на колоні і зупинити колону. Передавав дані, де рухається техніка, і цю техніку було зупинено. І треба зрозуміти, що двадцять третій рік, і двадцять четвертий рік, і двадцять п'ятий – це інша війна. Вона змінилася, руські навчаються. десята, одинадцята година. І вже виходили штурмові групи. три-чотири чоловіки, три-чотири. За ніч було, бувало п'ять штурмів, бувало менше. А под утро, под утро, ну, вони також міняли тактику. Зайнята оборона, і в той момент, поки лазили, поки хлопці, солдати окапувались, обладняли оборону на висоті для того, щоб тримати триста шістдесят, для того, щоб дати круговий бій, не дати зайняти і не пройти руським в наш сектор відповідальності нашої бригади. Ми лазили, спускалися і дивилися, що і де є. І в цей момент були засічені, побачили військовослужбовці в формі мультикамі, ну це, це вже на опиті. Хлопці поранені, без рації, вони не знають, куди йти. І оцих хлопців ну, прийшлось евакуювати. А також внизу ще були два з другого батальйону, якого також, ну, вже тоді, тоді вже підійшли і брали в полон. І цих хлопців теж, також витягували з полону для того, щоб евакуювати на К С П до населеного пункту, до нашого, до надання бригади. Ми витягували таких хлопців. Но саме цікаве, що які брали їх в полон, вони розмовляли українською мовою. Ось. Вони розмовляли не русский язик, русский га і а, які, які вони тянуть. Це, ну, як вже на підсвідомі ти роз, роз, ну, розумієш, де руський, а де ні. А там українською мовою перевзуті.
Так як ми вже звикли, ми трималися одним костяком. Тобто деякі дають бой, деякі заряджають набої, деякі викапують для того, щоб можна було відійти. Ви повинні мати особисту підготовку, яку вас готують інструктори. Ви повинні мати на бойовому досвіді, либо командира, який має бойовий досвід, слухатися його, для того, щоб зберегти найцінніше, зберегти своє життя. Ваша задача, на, знаходячись на позиції, кожний крок, який ви будете робити, обґрунтовувати, тому що це не війна двадцять другого, двадцять третього року. Тут немає стрілкотні, тут немає такі, ну, такого явного зближення з противником. Тут зараз відіграють технології. Головне для вас і для командирів, які з вами на позиції знаходяться, це щоб ви вижили і повернулись додому живі. Тому що далі на цьому життя не закінчується, і нам потрібно буде відбудовувати і жити далі.